Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як похвала впливає на самооцінку дитини. А чому важливо відзначати не лише результати і зусилля, і яку роль у формуванні впевненості малечі відіграють слова батьків. Відповідь на ці та інші запитання наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру нам дасть наша гостя, це психологиня Яна Прохоренко. Пані Яна, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, як формується загалом самооцінка дитини.
Взагалі, поняття самооцінка, воно формується у нас з самого дитинства. Це досить таке е, явище, тобто через яке дитина сама може себе оцінити. І дуже часто цю самооцінку формують ще батьки. Тобто, да, це той внутрішній голос, який дитина чує в тих чи інших справах е, взагалі протягом життя. Якщо говорити про самооцінку, як вона формується? Якщо брати перший період від нуля до трьох років, в цей момент у дитини формується поняття, що я існую і мене за це люблять. Тобто, коли батьки проявляють безумовну любов, не за щось, да, а за те, що ти існуєш, ми тебе дуже любимо, тоді дитина відчуває себе в комфорті, в безпеці. І тоді вона розуміє, що світ безпечний, я можу себе почувати добре. Основна мета батьків на цьому етапі – підтримувати дитину, давати їй тактильні обійми, підтримку, допомогу тощо. Це буде формувати позитивну самооцінку дитини. Наступний період іде від трьох до шести років, це дошкільний період. В цей момент основна мета дитини – це я сам, я хочу сам щось робити. Діти вчаться певним діям, сам їсти, сам малювати, сам будувати, щось робити. І тут важливо батькам звертати увагу і хвалити дитину саме за ці е, кроки, тобто за сам процес, за саме оце от зусилля, не за результат. Тому що тут самооцінка формується, наприклад, там ти спробував, ти молодець, а не, наприклад, там в тебе не виходить, да я сам зроблю, і тоді дитина в неї просто опускаються руки щось робити. Тому батьки звертають увагу в цей момент на те, щоб хвалити дитину за її кроки, за сам процес, що дитина робить і намагається робити, а не критикувати невдачу і, тобто той, той результат, який може одразу не виходити. Наступний момент – це вже з шести до десяти років. Це вже йдуть, це йде молодший шкільний вік, і відповідно в цей момент важливо теж, тут уже діти порівнюють себе з іншими, вони бачать, що хтось може бути краще, хтось може бути гірше, і відповідно їх самооцінка може формуватися на досягненнях. Наприклад, там в когось вища оцінка, значить, да, він краще, в когось більше медалей зі спорту, він краще. І відповідно тут діти фокусуються більше на успіху, на самому результаті. Якщо батьки, наприклад, будуть використовувати фрази там «чому в тебе не дванадцять», «чому в тебе там третє місце, а не перше», дитина буде фокусуватись тільки на результаті. І, відповідно, вона буде оцінювати себе тільки з того результату, який в неї є.
Батькам в цей момент важливо підтримувати дитину навіть при неудачах. Тобто, якщо в тебе там щось не виходить, щось не вдається, ми з тобою поруч, ми є твоя опора. Якщо дитина відчуває цю опору, цю підтримку, їй буде важче, легше, точніше, по життю справлятися з тими чи іншими труднощами. Наступний момент – це вже підлітковий період, він триває з одинадцяти до шістнадцяти.
Тут уже складніше, так, напевно.
Так, тут складніше, тому що тут сам по собі період є складний, самооцінка може, да, підвищуватись, піднижуватись, вже тут багато включається особистісних процесів, плюс уже підлітки, вони вже більше розуміють. І тут теж основна самооцінка в них це на тому, ну, тобто вона формується на тому, що про мене думають інші підлітки, інші люди. Чи приймає мене певна група соціальна, чи ні. Що робити батькам? Батькам в цей момент важливо бути внутрішньою такою підтримкою і опорою. Тому що якщо дитина відчуватиме, що вдома її підтримують, люблять, то відповідно вона буде відчувати, що от, ну, є таке місце, де вона може бути собою. Не завжди соціальні групи може, да, десь приймати дитину, не завжди може щось виходити. І відповідно, якщо в дитини є вдома підтримка і є опора, то їй буде легше пере, переживати ці всі труднощі. Ось, тому це такі от основні моменти, як вона формується.
Такі основні і по віковим групам, так, ми розібрали.
Так. І по віку, да, до шістнадцяти.
Але, пані Інно, все ж таки, як похвала впливає або може впливати на дитину?
Угу. Насправді похвала дуже, дуже впливає на дитину. І всього є, існує чотири типи похвали. Це адекватна похвала, тобто коли ми е, оцінюємо і м, хвалимо дитину за ті результати, які вона дає. Наприклад, там, ти добре намалював, в тебе гарно виходить. Або там, е, ти сьогодні там гарно розповів вірш, і в тебе, да, там чудово це виходить. Тобто коли ми хвалимо дитину за якусь роботу, за певну діяльність. Наступний тип є, скажімо так, надмірна похвала, коли ми хвалимо дитину просто за все, за кожні кроки, там, за зовнішність, за все, щоб дитина не зробила. Це є, ну, занадто. І, відповідно, тоді дитина, вона перестає взагалі старатися, вона буде сприймати світ таким, що він буде підтримувати її, да, дуже любити, але не завжди вона може отримувати це от від інших. І тому це теж може впливати на її певні очікування, тобто будуть завищені очікування від інших. Наступне – це коли ми взагалі, наприклад, не хвалимо дитину, да, відсутність похвали. Це, скажімо, також і відсутність мотивації для дитини, і вона буде не відчувати цієї орієнти... цього орієнтиру, куди рухатись, що робити, да, чи приймають мене, чи люблять мене, чи правильно щось роблю взагалі. Тому коли ми взагалі не хвалимо дитину, це теж для неї може бути негативно. Ось, ну і четвертий тип – це коли ми хвалимо, да, е, за самі зусилля. Тобто молодець, що ти спробував, навіть якщо ми маємо певний там негативний результат, похвалити за самі зусилля, за ту спробу, яку ти зробив. Тобто ти спробував, ти вже молодець, в тебе там трошки так не вийшло, але були в тебе спроби, зусилля, це теж добре, рухайся далі, продовжуй це робити.
А, тобто і надмірно це погано, так, і не додавати ось цієї похвали також повинна бути якась така золота середина, як то кажуть.
Угу. Так, і золота серединка, і також, скажімо, золота середина між і результатом, і процесом, але більше акцент на процес все ж таки робити, на, на тому, щоб е, щоб дитина рухалась, щось робити, е, придумувати і так далі.
А чого не можна говорити дитині?
Угу. Дуже важливо, дивіться, коли ми, да, наприклад, проговорюємо, що там ти лінивий, ти невдаха, в тебе це не вийде, коли ми знецінюємо людину як особистість. Да, тобто важливо оцінювати не те, якою є людина, да, от і критикувати, а критикувати за щось. Бо підлітки, вони сприймаються дуже, ну, і підлітки, і діти, вони все сприймають на свій рахунок, і відповідно, якщо ми десь дитині скажемо, що там ти необережний, ти щось, да, там ти неслухняний, дитина все сприймає на свій рахунок і взагалі вважає себе таким, ну, повністю якби по життю. Тут задача батьків краще проговорити, за що саме, ну, що саме в дитини не виходить. Наприклад, не говорити там ти неслухняний, да, а, наприклад, там, там в тебе це не вийшло, тому що ти там поспішив, або тут зробив дещо, да, невірно, давай спробуємо ще раз, там, я буду поруч і допоможу. Або, наприклад, там не говорити, там ти невихований, да, там в цій ситуації там ти занадто кричав, так, давай там в іншій ситуації по-іншому зробимо. Тобто ось таким чином говорити і критикувати не саму особистість, да, як дитину, а за щось, за дії.
Так. А чи існують якісь вправи, а, можливо, для формування цієї впевненості?
Угу. Так, звичайно, сьогодні ми розглянемо три вправи для того, як можна сформувати позитивну самооцінку в дитини і дозволити самій дитині подивитись на свої досягнення, на те, що вона вже може. Перша вправа – це банка досягнень. Тобто ви можете завести там чи банку, чи певну коробочку, в яку дитина може складати свої успіхи. Наприклад, там, я сьогодні там сам зібрався до школи, все в портфель склав, нічого не забув, в мене вже все вийшло, це вже є досягнення. Я сьогодні сам зробив домашнє завдання, чудово. Там, я сам навчився в спорті, да, там, щось робити, чи стрибати, чи підтягуватися, в мене це вийшло, чудово. Тобто всі будь-які, будь-які досягнення, і великі, і маленькі, записуємо. Навіть можна з приводу самообслуговування. Там, навчився зав'язувати шнурки, добре, навчився там сам щось зробити, зліпити, супер. І таким чином дитина і батьки будуть бачити і поповнювати, да, ці запаси, скажімо так, от своїх досягнень. І в негативних ситуаціях, коли буде, наприклад, там дитина відчувати себе пригнічено, ви можете їй запропонувати, що давай подивимось, скільки всього, дивись, ти вже маєш. І якщо в тебе є певна неудача, це не означає, що в тебе погане життя. Да, одна ситуація – це не катастрофа. Наступна е, така техніка – це комплімент. Можна її робити як разом з дитиною, так і дитину направляти, да, робити компліменти іншим. Тобто і діти, і батьки можуть сідати разом, наприклад, ввечері, да, за вечерю, за чашкою чаю, і обговорити е, певну ситуацію, і зробити один одному комплімент. Наприклад, там, ти сьогодні слухняно себе поводив в магазині, ти молодець, там, да, ти, в тебе вже це добре виходить. Або там, ну, за будь-які ситуації. Так само і дитину ви вчите ставитись до інших з такої сторони, що теж помічати хороше. Тому хай і вони вам теж говорять компліменти. Це буде така вправа теж на певне зближення. От. І третя вправа, тут можна робити теж про приємні речі, які були протягом дня. Наприклад, там, Що ти сьогодні приємного запам'ятав, що в тебе вийшло. Особливо це корисно в кризових періодах, якщо дитина переживає кризовий період і в неї є, ви помічаєте, да, там різкі зміни в поведінці, в емоціях, вона може бути емоційною, імпульсивною. Проговоріть, да, от які там три речі сьогодні були для тебе, наприклад, складними, ну, які були раніше складними, і от що сьогодні тобі вдалося краще зробити, ніж це було вчора. Можна таким чином, але ця вправа вона більше підійде вже для більш дорослих дітей, підлітків, які можуть вже краще оцінювати свою поведінку і порівнювати її.
А здавалось би, такі прості банальні речі, так, які є, напевно, там кожного дня в нашому житті, але а, інколи ми про них забуваємо просто, так, зробити комплімент, сісти, поговорити за чашкою чаю.
Угу.
А, так, і а, підсумовуючи нашу розмову, пані Яно, декілька порад для батьків.
Угу. Ну, в першу чергу, якщо говорити про батьків, то пам'ятайте, що те, що ви говорите дитині протягом з самого народження, протягом дитинства, підліткового віку, для дитини це згодом буде звучати як її внутрішній голос. І ось тут те, що ви хоч те, що ви вкладаєте в неї, те, як ви говорите з нею, те, скільки часу ви приділяєте, так само вона буде відноситись по відношенню до себе і в майбутньому до своїх дітей. Тому робота батьків тут є дуже важлива, надважлива. І основна мета – це чути, бути поруч, розмовляти, більше говорити про емоції дитини, що ти відчуваєш, як пройшов твій день, що тебе хвилювало, що тебе порадувало. Таким чином дитина буде відчувати цю підтримку від батьків, відчувати цю опору, яка в майбутньому допоможе їй побудувати свою власну опору і відчувати себе впевненою, відчувати себе сильною і боротися з тими труднощами, невдачами, які можуть бути на шляху.
А, супер, ну що ж, на цьому і будемо ставити крапку. Я щиро дякую, Яна, за те, що ви завітали до нашої студії, та а, дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему самооцінки дитини та про те, як формується впевненість. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.